Так ти того прийшла оце до мене, щоб дорікати?
Розкішні костюми, величні декорації та складна гра акторів. Саме так описують наймасштабнішу виставу минулого театрального сезону в ДРАМІКОМі. «Касандра» за мотивами п'єси Лесі Українки хоч і складна, але змушує задуматися, зазначає режисер театру. Вона про особливе та грандіозне.
Цікавість до вистави не спадає. Тому саме Касандра, тому щоб люди думали. Думали про те, що відбувається в Херсоні, думали про те, що відбувається у нас в країні взагалому. Це прекрасно, те, що ви сказали, і воно відображує найяскравішу дійсність.
«Касандра» – не прем'єрна вистава, розповідають у ДРАМІКОМі. Проте саме її показали на відкритті 25-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». З 1999 року він проходить у місті Херсон. Минулорічний фестиваль довелося перенести за межі міста у зв'язку з тимчасовою окупацією.
Звичайно, що коли театри всі з'їжджаються в одному місці, і це потужно, і це, як завжди, Олександр Андрійович організовував, це театральна хода, це спілкування, майстер-класи, посиденьки театральні, обмін досвідом. Ми бачимо інші театри, вони бачать нас і таке інше. Звичайно, краще, коли ми всі збираємося одночасно в якійсь локації, в якомусь театрі і можемо поспілкуватися один з одним.
Завдяки ЗСУ Херсон звільнений від окупанта, що дає змогу відновити мистецьку роботу цього фестивалю у рідних стінах, але в іншому форматі та під гаслом «Ми вдома», що символізує повернення знакового українського міжнародного фестивалю.
Херсон, він завжди був український, але він повернувся. І тому це для нас дуже важливо, і це є основним нашим девізом, скажімо так. Але він не припинявся навіть з війною, він був і в минулому році, тобто він не мав передишки взагалі. І для нас це дуже важливо.
Відкриття фестивалю проходило одночасно на сценах 25 театрів, що символізує 25-річчя Мельпомени Таврії. Організатори впевнені, як тільки ми виженемо ворога з нашої землі, всі учасники нарешті зможуть знову зустрітися в Херсоні та обмінятися досвідом. Дар'я Візір, Ірина Кузьміна та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.